Ну що ж, усім привіт, на зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал, і ми продовжуємо грати в гру під назвою Street Legal Racing Redline. І давайте заглянемо в автосалон потриманих автомобілів, які, ну, в гарному стані. І давайте візьмемо, у нас тут небагато варіантів, на жаль. Тут дві Audi, Ford Focus, Subaru Impreza WRX STI, Chrysler PT Cruiser і Acura Integra Type R. Хоча давайте візьмемо Subaru. Так, ми взяли Subaru. Давайте двигун замінимо. Щоб був чисто субаровський двигун. Іменно Subaru. Не якийсь там, я не знаю. Понапихали що завгодно. Давайте іменно Subaru будемо збирати, якщо тут є ще. Nissan RB, Chrysler, Тойотовський. Інші. Та тут інші тут якісь. Та тут немає нічого цікавого. Може, щось по готовим двигунам тут подивимось. Тойотовський, Nissan. Тут якісь восьмициліндрові, це американці, тут BMW, знову Нісани. Volkswagen, ну це вже чотирьохциліндрові вже пішли. Я не знаю, що це. Це, походу, Крайслеровський якийсь. Ну, тут немає того, що я хотів. Хоча. Та давайте зберемо його з нуля. Чотирьохциліндровий цей. Блок 1,5 нехай буде. Чи стоп. Давайте чисто субаровський зберемо. Просто на блоці Subaru. Ось Subaru. Aishi Box. Тут є 2.0 об'єму і 2.4. Нехай буде 2.0 поки ще. Та тут однаковий. Далі по поршньовій. Subaru. Головка блока циліндрів ми обираємо також Subaru.
Ось цю кришечку беремо. Головки блока циліндрів. Субаровські беремо газорозподільчі вали. Субару беремо. Впускний колектор. Випускний також Subaru. Паливну систему також субаровську беремо. І турбонадув, тут різні турбонадуви. Ну тут різні турбонадуви. Давайте саме дешевий візьмемо 1345. Давайте такий візьмемо інтеркулер. Тут наче нічого. Трансмісію. Яка тут може бути трансмісія? Якщо є субаровська. А її немає тут субаровської трансмісії. Я лише п'ятискоросна тут. Давайте цю візьмемо. Щеплення беремо таке і тут дрібняки. Субаровський генератор, ремінь ГРМ, піддон картера також субаровські. Ну і наче все. Наче все. Ставимо це все. Ставимо, ставимо, ставимо. Давайте глянемо на потужність. 108 коней та 212 моменту. Так. Давайте вдосконалювати його. Регулювати точніше. Тут в нормі. Тепер яка потужність у нас? 113 коней та 212 моменту. Хоча машина досить багато важить. Так, давайте піднімемо тиск турбонадуву 0,75 бар. І це потужність 129 коней та 258 моменту. Так, будемо дивитися на статистику. 131 коней. 133.
135 коней та 269 момента. 137 коней та 274 момента. Знов 135. Ну, то більш оптимальне, мабуть, було. Так, 137 коней та 274 момента. Так, коробку передач давайте п'ятиступіченту. Будемо налаштовувати тут повний привід, блокування диференціалу. Ну, диференціал ми заблокували. Давайте вихлопну поставимо. Субаровську. Хоча я не знаю, яка тут підійде із вихлопної. Ну, давайте цю спробуємо поставити. І підрегулюємо її. Так, давайте підвинемо її. Ось так ми зробили. Давайте номерні знаки якісь поставимо. На Subaru. Хоча тут круті обвіси, якісь диски. О, номерні знаки. Чудово. Ось так. Subaru Impreza WRX STI Made in Japan. Зроблено в Японії. Так, давайте на хайвей вийдемо. Цю трасу. Поїхали. Нічого собі, як вона розганяється. Ось так. 140, 150, 160, 170, 180.
190. Бляха! Муха. Тихіше, тихіше. Так, педаль до полу. 16 842 км пробігу. Так, це вже п'ята передача. Педаль до полу. Може, до 200 зможемо розігнатися? Як ви думаєте? Ще вийде? О, вийшло до 200. Може, 210? Хоча двигун трохи слабуватий. 207, поки ще 207. 208. Так, 208. 209. 210, 212. Так що досить. Досить. Ну, ми протестували його, давайте відремонтуємо. Так що, я думаю, на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!